Нічний масований обстріл України. Західні регіони вперше за всю війну відбивали таку кількість ракет та дронів. Путін робить ставку на штурмовиків. Більше жодної техніки для піхотинців. Кремль не знає, де брати гроші на війну, а в США з гвинтокрила їх розкидають прямо на вулицях. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Балістика, крилаті ракети, кинджали та дрони. Цієї ночі Україна пережила чергову комбіновану атаку РФ. Західні регіони із такою кількістю ворожих цілей зіштовхнулися вперше за весь час війни. За словами очільника Львівської області, регіон атакували ударними безпілотниками та крилатими ракетами. Окупанти били по критичній інфраструктурі. Попередньо про постраждалих не повідомлялося. Дісталося вночі і іншим регіонам. Так, лише у Кременчуці у ніч на 29 червня було зафіксовано десятки вибухів. Місто атакували як шахеди, так і крилаті та балістичні ракети. Там вражено одне з підприємств. Також під ударом росіян опинилося Запоріжжя. У місті пошкоджено виробниче приміщення одного із підприємств. Попередньо люди не постраждали. Про руйнування внаслідок російського удару повідомив і голова Черкаської ОВА. В області попередньо троє постраждалих та часткові руйнування цивільної інфраструктури. Загалом же моніторингові канали повідомляють, що РФ застосувала в атаці мінімум 55 крилатих ракет Х-101. Кількість же дронів становила кілька сотень. Точні наслідки удару поки що встановлюють. Ніяк не оговтаються від павутини. Росія, втративши значну частину стратегічної авіації, схоже, вирішила розширити свій єдиний завод з виробництва бомбардувальників. Про це пише фінське видання «Улі» із посиланням на відповідні супутникові знімки. Так повідомляється, що на території підприємства були побудовані великі виробничі корпуси, площа найбільшого майже 19 тисяч квадратних метрів. При цьому модернізація підприємства, на яку виділено близько мільярда євро, має на меті посилення власного виробництва літаків військової та цивільної авіації. Однак, як зазначають аналітики, через санкції та нестачу робочої сили виробництво стикається із серйозними труднощами і відстає від намічених термінів. Зазначу, що Казанський завод особливо важливий для випуску та модернізації стратегічних бомбардувальників РФ. Але нові тушки поки що лише у планах. На ділі ж картина зовсім інша. В РФ остаточно повернулися до кам'яного віку. Кремль більше не збирається вести технологічну війну і робить ставку тільки на піхотні підрозділи, повідомляють в ЗСУ.
Зокрема, тепер російська армія змінює підхід до ведення наступальних дій та зменшує кількість механізованих штурмів, надаючи перевагу живій силі. На фронті відмічають суттєве зменшення у окупантів авто та мототехніки під час наступальних дій. Таку тенденцію нині фіксують на більшості напрямків. Зокрема, понад 80% всіх штурмів відмічається використання виключно піхотних підрозділів, які без жодної техніки намагаються прорвати українські позиції. При цьому відмічається, що надзвичайно велика активність ДРГ противника на певних ділянках, на жаль, іноді працює ефективно. Повністю зупинений наступ на Сумщині, спроби оточити Покровськ та нові перекидання техніки через Маріуполь. Яка сьогодні ситуація на фронті? Про це просто зараз. На одному напрямку зупинили, на інших тримаємо оборону. Аналітики оцінили, де у ЗСУ намітився успіх і на яких ділянках фронту ситуація залишається складною. Найбільш запеклі бої зараз ідуть за Донецьку область, розповідають у військовому командуванні. Особливо непросто нашим бійцям на Покровському напрямі. За останню добу ворог більше ніж півсотні разів намагався прорвати там нашу лінію оборони, зосередивши близько 111 тисяч особового складу. Абсолютне знецінення життів своїх бійців та постійне поповнення штурмових бригад РФ замість сотень убитих дозволило Кремлю отримати тут незначний успіх.
На жаль, ми бачимо, що ворог ввів у бій резерви до тих сил, які є в 5-й загальновійськовій та 36-й загальновійськовій армії, які діють якраз на Покровському напрямку. І саме на цьому відтинку ці резерви ворожі, вони дали змогу росіянам просунутися тактично. І сьогодні надзвичайно складне завдання стоїть перед нашими силами оборони.
При цьому на Сумському напрямку наступ росіян зупинено остаточно. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. При цьому аналітики наголошують, саме успішні дії сил оборони на цьому рубежі не дозволили перекинути під Покровськ іще більше підрозділів РФ.
То, что нам удалось остановить врага на Сумском направлении, это значит, у них меньше возможностей продвинуться и на Донецком направлении. А прорыв и на Покровском, на Покровско-Константиновском участке, ну, поверьте мне, это было бы значительно. Мы бы говорили не о километрах, захваченных противником, а о десятках, сотнях километров, к сожалению, нашей территории. Слава богу, наше командование приняло ряд правильных решений и удалось Сломать планы российского командования.
Зламати плани окупантів вдалося і на Запорізькому напрямку. Наразі ворог накопичує там сили і готовий був посилити тиск на позиції ЗСУ. Проте плани змінилися. Підриви одразу двох поїздів за 3 дні в районі окупованого Токмака змусили РФ міняти логістичні маршрути, що значно затягнуло перекидання техніки та снарядів.
Вони не розглядають більше запорізьку логістику залізничну як безпечну, тому з операцією перенести разом і зав'язати з портом, так як це зараз відбувається з Бердянським портом, тобто перенести це навантаження на Маріупольський порт і використовувати залізницю вже через Донецьку область, через Волноваху, далі в Розовку, Маріуполь, Волноваха, Розівка і далі на запорізькі ділянки фронту. Це пов'язано з вдалими роботами наших сил оборони.
На підтвердження, напередодні наші партизани передали інформацію, що через Маріуполь йдуть колони з військовою технікою. Тепер те, що пару днів мало їхати в залізничних локомотивах, змушене тижнями добиратися до місця своїм ходом, що робить цілі вразливішими і дає можливість підрахувати, скільки і чого росіяни вирішили завести.
Наші люди повідомляють про десятки фактично вантажівок, які рухаються з Новоазовська, ну, з території Росії, з Ростова, далі Новоазовськ, Маріуполь, і далі Запорізький напрям. Тут мова і про Пологівський напрям, про Бердянський напрям, але ну дуже велика кількість зараз їде.
Не зникає з російської пропаганди і тема Дніпропетровщини. Підрозділи РФ чи не кожен день звітують про захід у цю область. Однак далі фотографій та блискавичного повернення до своїх позицій, щоби вціліти, справа не доходить. Та й військових цілей як таких у цьому регіоні для РФ немає. За словами аналітиків, головним завданням просування до Дніпропетровської області залишається висмикнути на себе резерви ЗСУ.
Там, де вони прориваються, а на Новопавлівському напрямку, там, в принципі, немає якихось стратегічних завдань, які б могла виконати Російська Федерація щодо подальшого просування в сторону Дніпропетровської області. Основна точка докладення зусиль Російської Федерації продовжує бути саме Донецька область і, зокрема, ділянка фронту між Покровськом до Часового Яру.
При цьому в командуванні українських сил оборони заявили про ситуацію знають і вже ухвалюється низка певних дій. Головнокомандувач Сирський напередодні відзвітував про зачистку диверсійних груп на Покровському напрямку, які останні 2 тижні намагалися просунутися вперед. Ситуація, за словами головкому, складна, але під контролем.
А поки окупанти вимушені відмовитися від залізничної логістики на Запоріжжі, нові проблеми їх чекають і на Донецькій залізниці. Так, партизани руху АТЕШ напередодні пошкодили один з об'єктів на коліях поблизу тимчасово окупованої Ясинуватої. Зокрема, знищено було релейну шафу на відрізку залізниці, що проходить важливим маршрутом до Донецька. Повідомляється, що поблизу цієї залізничної гілки знаходяться військові частини, склади та промислові підприємства. Тому тут регулярно проходять військові вантажі для постачання окупаційних військ. В АТЕШ додали, що обирали підходящий момент для завдання удару, і в результаті потяг із паливом для окупантів прибув із значним запізненням, що частково зірвало плани ворога. В Кремлі закінчуються гроші на війну. Тепер це вже не припущення, а чіткі дані, пише The Telegraph. Зокрема, напередодні Путін оголосив про плани скорочення військових витрат після того, як чиновники попередили, що РФ перебуває на межі економічного краху. Повідомляється, що, за словами Путіна, Росія скоротить витрати на оборону наступного року або протягом наступних 3 років. Точних строків озвучено не було. Аналітики відмічають, що його коментарі прозвучали після того, як минулого тижня міністр економічного розвитку РФ Максим Решетніков заявив, що країна перебуває на межі рецесії. Глава Центробанку окупантів Ельвіра Набіуліна також попередила, що економічне зростання країни, яке декларувалося останні роки, сходить на нівець через величезні витрати державного оборонного сектору. Нагадаю, за день до цього Путін заявив, що Кремль зараз витрачає на оборону, зокрема на війну проти України, приблизно 13,5 трильйонів рублів на рік. Це майже 172 мільярдів доларів. Чи не головну роль в падінні російської економіки після витрат на війну відіграє значне скорочення нафтодоларів Росії? Торгувати із терористами ніхто не хоче, і у «Газпромі» уже звітують про перші 60 мільярдів кубометрів нерозпроданого газу. Після втрати європейського ринку і провалу спроб укласти новий контракт із Китаєм, «Газпром» накопичив надлишки газу на десятки мільярдів кубометрів, і влада намагається зрозуміти, куди його тепер можна подіти, повідомляє Reuters. Минулого року видобуток «Газпрому» склав понад 416 мільярдів кубометрів, з яких лише близько 355 мільярдів вдалося продати і на зовнішньому, і на внутрішньому ринках. В результаті у «Газпрому» залишилося близько 60 мільярдів кубометрів нереалізованого газу. Обсяг порівняний з річним видобутком Об'єднаних Арабських Еміратів. Ситуація в північних регіонах, де розташовані родовища «Газпрому», близька до критичної, повідомляють аналітики. За їх словами, роки переговорів із Китаєм про новий газовий контракт так і не призвели до результату, а потім провалився ще й проект газового хаба в Туреччині.
А от у Штатах проблеми з грошима, схоже, немає. Там вони сипляться буквально з неба. Зокрема, над Детройтом із гелікоптера скинули тисячі доларових купюр прямо на вулицю. Заради видовища поліція навіть перекрила місто. Жителі Детройту назвали цю подію божевіллям. За словами свідків, всі шість смуг руху вздовж вулиці Гратіот були зупинені на кілька хвилин, поки люди зупиняли свої машини, деякі прямо посеред дороги, щоб позбирати купюри, які падали із неба. За інформацією ЗМІ, це було останнім бажанням власника прилеглої автомийки. Чоловік нещодавно помер через хворобу Альцгеймера, і його похорон відбувався того ж дня. І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску на вас чекає іще більше новин. Франція готується до війни у космосі. У США кінець демократії. Трамп хоче скасувати рішення судів. А українців закликали готуватися до найгіршого і постійно мати при собі протигази. Про це і не тільки розкажу уже о 12-й, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео, а також підписуйтеся на канал, щоб знати іще більше.